Чимало закарпатців досі не знають, у обласній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді вже три десятка років як функціонує відділення судинної хірургії, де лікують, в тому числі й оперують, усі захворювання, пов'язані з судинами. Пані Ганна з Тячівщини дізналася про можливість безкоштовно пролікуватися випадково.
Дочка знайшла в телефоні. Да. І ми так прийшли. І нас гарно прийняли. І все зробили.
А що, розкажіть, який у вас діагноз, що робили?
У мене розширення, варикозне розширення вен. Зробили операцію. Вже неділя пройшла. Чувствуюся непогано, йде на покращення. Та так, я дуже довольна і дуже вдячна врачам усім. Безкоштовно все. Я пенсіонерка, одна живу. Для мене дуже велика благодать.
35 ліжок у відділенні, дві палати закріплені за військовими. От у пана Ореста пішло запалення вен, каже, від навантажень. Сюди його на лікування направили з військової частини.
У мене був гострий тромбоз глибоких вен, поверхневих. Попав сюди в лікарню. Тут мені оказали медичну поміч, там прооперували, йде на покращення, добре відношення, ставлення, добре почуваю відносно.
Відділення забезпечене всім необхідним для якісного надання медичних послуг у межах контрактування з НСЗУ за відповідним пакетом. Окрема увага тут – діагностиці.
Безперечно, точність діагностики в судинних захворювань відіграє надзвичайно важливе значення. Якість ультразвукового дослідження золотим стандартом діагностики у патології венозної патології, звичайно, є ультразвукова діагностика. Звичайно, в патології периферійних артерій ультразвукова діагностика є більше скринінговим методом, а є більш точні методи дослідження, які безпосередньо визначають подальшу тактику лікування конкретного пацієнта. Для точної діагностики, звичайно, потрібен ультразвуковий апарат експертного класу. Він у нас є. Якістю, думаю, ультразвукової діагностики наші лікарі-колеги задоволені. Це робиться безкоштовно пацієнтам, які лежать в стаціонарі, і пацієнтам, які скеровані сімейним лікарем на обстеження або судинним хірургом по електронному направленню.
Дві операційні до послуг фахових лікарів, а їх тут шестеро, троє з них доктори медичних наук і двоє кандидати.
Одна із двох операційних, де ми виконуємо, ну, скажімо, найбільш складні втручання. Тут є можливість проводити всі види знеболення. Є наркозний апарат, є стойка для монітору за роботою за серцевою діяльністю. Є дві лампи хороші, є ось там електроніж або коагулятор, який ми називаємо його. Ну, є все необхідне. Є ще друга операційна, де ми проводимо артеріографію, де проводять ендоваскулярні втручання, і де то, що зараз, ну, вважається останнім піском, да, це гібридні операції. Тобто частина робиться відкрито, а частина робиться ендоваскулярно. Це дає змогу досягти бажаного результату з мінімальною травмою для пацієнта.
40-60 операцій щомісяця. У рік відповідно від 6 до 8 сотень проводять у відділенні. Здебільшого доволі складні і потребують командної роботи. Це участь 6-7 фахівців. Уся сучасна судинна хірургія тут доступна пацієнтам коштом держави.
Перелік оперативних втручань у нас практично повний, тобто всі втручання, які необхідно виконувати при захворюваннях артеріальної системи, ми виконуємо. Окрім цього, ми виконуємо ще втручання при захворюваннях венозної системи, тому що це є ціле. Тобто ми, наприклад, маємо на сьогоднішній день можливість виконувати як відкриті втручання, скажімо, при тій же самій варикозній хворобі, це знову ж таки надзвичайно поширене <clears throat> захворювання, так і лазерна і радіочастотна абляція. Тобто ми можемо індивідуально вибрати необхідний метод лікування.
Більшість втручань на артеріальній системі, каже Юрій Левчак. На другому місці за кількістю на венозній системі мають місце і ампутації кінцівок, здебільшого у випадках, коли пацієнти звернулися запізно.
Окрім цього, ми маємо ангіографічний кабінет, тобто ми відродили, тому що довгий, довгий період часу у нас не було ангіографа, зараз у нас є ангіограф і плануємо зараз придбати суперсучасний ангіограф. Це є грант разом із поляками. Сподіваємося, що до кінця року або на початку слідуючого року ми будемо мати суперсучасний ангіограф, ми зможемо розширити спектр ендоваскулярних, тобто це є втручання, які робиться через фактично один прокол в артерії. Ну, таким чином, ну, скажімо, маємо ендоваскулярну хірургію. Якість ультразвукового обстеження значно вища від тих, скажімо, спеціалістів, які ніколи не були в операційних. Це треба визнати. Тобто весь спектр послуг по програмі допомоги хворим із серцево-судинним захворюванням отримуємо найбільш дороговартісні, це є штучні судини, там вартість десь близько 16-18 тисяч гривень. Ми їх отримуємо безкоштовно, безперечно, хворі отримують ці протези, штучні судини безкоштовно. Досить непогано ми забезпечені на сьогоднішній день.
А ліками?
Так само. Все для пацієнтів є безкоштовно.
Нагадаємо, відділення судинної хірургії запрацювало у квітні 1995 року. До слова, Закарпаття було останнім регіоном України, де його відкрили.
Починали працювати в старому корпусі, і з 2014 року ми прийшли у більш, ну, скажімо, кращі умови. Це є новий, новий хірургічний корпус, який був збудований. Ми займаємо другий поверх. Повинен сказати, що ми досить на хорошому рахунку в загальноукраїнському рейтингу. Пік нашої, так скажемо, діяльності це був 13-14 рік. Трошечки зменшилися наші показники за період ковіду. Чому так сталося, що у нас в корпусі підведений кисень практично до кожних палат. Ну і з епідемією ковіда наше відділення забрали під лікування.
Наразі судинна хірургія вкрай затребувана, в тому числі й серед закарпатців.
Серцево-судинні захворювання домінують в світі, і це є основна причина смертності серед населення. В цю категорію попадають пацієнти з інфарктами, з інсультами, і в тому числі пацієнти, скажімо, з гангренами нижніх кінців. Тобто це єдина хвороба, атеросклероз, просто різні басейни, де вона себе проявляє.
Юрій Левчак резюмує: не чекайте, поки стане пізно. Якщо відчуваєте дискомфорт у судинах, звертайтеся. І запевняє, відділення судинної хірургії в лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді працює, аби допомогти безкоштовно, з людським підходом і сучасними методами.